Клас безпеки сьогодні необхідний, тому що ви знаєте, що зараз йде війна, так чи ні? І багато появляється предметів, які становлять загрозу і небезпеку для дітей. От для того, щоб наші учні могли знайомитися, як поводити себе із тими чи іншими предметами, які випадково трапилися десь на шляху вашому, або як надати найпершу необхідну домедичну допомогу, таку елементарну. Це ви можете ознайомитися у нашому класі і під керівництвом вчителів, медичних сестер, які працюють у нашому закладі, ви можете отримати цю допомогу і мати певне уявлення про те, як її надавати. Найпростіше. До нас завітали сьогодні гості, представники різних професій, які причетні до забезпечення безпеки. Але я хочу запросити до слова секретаря Володарської селищної ради Сергія Вікторовича Миколаєнка, який переймався також питаннями обладнання класу нашого, і виділені були кошти для того, щоб ми провели такі роботи. Будь ласка, Сергій.
Дякую, Петро Федорович. <clears throat> Я вітаю всіх присутніх в нашому класі безпеки. Дійсно, що ми із 2023 року, навчального року, розпочали, перш за все, зробити ремонт у цьому класі безпеки, тому що безпека наших діток і всіх дорослих – це понад усе. І дійсно, як сказав Петро Федорович, що в нас іде війна, дуже багато є предметів незрозумілих, а тут представлена частинка тих чи інших предметів, які можуть нанести шкоду як вам, як вашим рідним, близьким, дорослим і вашим братикам чи сестричкам.
Тому для того, щоб наші дітки ознайомилися із тими чи іншими предметами, я впевнений, що вчителі вам будуть вас вчити, показувати фільми, показувати ті засоби, можливо, це будуть якісь і гранати, можливо, це будуть патрони. Ви повинні знати, що їх не можна трогати руками, а треба просто повідомити <clears throat> когось із дорослих для того, щоб убезпечити безпеку кожного з вас. Хочу дійсно подякувати керівництву школи, подякувати ДСНСникам, поліції, медицини, для того, що вони поставили у цей клас, забезпечили всім обладнанням клас безпеки, щоб ви знали, що це воно таке. В тому числі є номера телефонів, саме головне. У вас, у кожного з вас є телефони, гаджети, куди ви можете зателефонувати у випадку, побачивши той чи інший предмет, який незрозумілий. І скажу перше, що ви його не повинні трогати руками, а набрати або 101, або 102, для того, щоб могли приїхати фахівці служби для того, той об'єкт, який там валяється, чи лежить на землі, чи в травичці, не нашкодив життю і вам в тому числі. З святом вас, відкриття нового цього класу, і хай він принесе тільки користь для наших діток. Дякую вам.
Дякуємо.
На сьогоднішній день це вже третій клас, який ми відкриваємо в громаді. Так само завдяки працівникам школи, завдяки селищній раді, завдяки всім зусиллям, так само і поліції, так само медики. Працюємо спільно і, відповідно, на цьому зупинятися не будемо. Будемо далі відкривати ще класи в других школах, в інших, тобто по нашій громаді. Тому навчайтеся, запам'ятовуйте, передавайте свої знання меншим братикам і навіть старшим, і навіть приходите додому і можете про ці знання, які ви отримуєте в школі по вибухонебезпечних предметах, і завдяки по правилу поведінки в побуті навіть своїм батькам. Тому уважно слухайте, ми по черзі всі розповімо, як діяти в тій чи іншій ситуації, а ви запам'ятовуйте і так само передавайте ці знання іншим. Дякую.
Увага! Увага! В нас свято! Ми будемо новий кабінет відкривати. Шановних гостей ми вітаємо щиро, зустрічаємо добром, любов'ю та миром.
Ми сьогодні сюрприз маємо, клас безпеки відкриваємо. І за це до всіх присутніх слова вдячності лунають.
Творить добро почесно й щиро. Це до безпеки перший крок. Тож дозвольте, дякуєм сказати всім, хто завітав на наш урок.
Дякуємо!
Клас безпеки Клас безпеки
Круто! Клас! Будемо вчити правила разом повсякчас!
Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті. Ми з тобою в укритті. Зроби ковток води, так, повільний видих вдих. Руками потряси, так, крапельки струси, так, про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай.